Вітаю, друзі. Ну що, спочатку різні ЗМІ пишуть про те, що РНБО ввела санкції проти Порошенка. А потім Порошенко виходить і каже: так, я знаю, проти мене вводять санкції. А потім Зеленський робить заяву, що інформація про санкції, проти кого запроваджені, будуть на наступний день. І це дуже цікаво. Зеленський не ризикнув сказати, проти кого будуть санкції. Хоча вже витік інформації відбувся. Санкції накладаються на Порошенка. До речі, тут треба пояснити, що відбувається. Порошенка звинувачують в держзраді, хочуть фактично накласти не тільки арешт на все майно, а й закрити. Закрити у в'язниці, тому що отак хоче Зеленський. Я поясню, що відбувається. По-перше, до Порошенка можна ставитись як завгодно. Позитивно, негативно. В нього дуже великий негативний, до речі, рейтинг, не довіряє йому велика кількість людей, але це елемент політичної еволюції України. Люди хочуть довіряють, хочуть не довіряють. Спочатку 73% голосують за Зеленського, потім 73% вважає, що Зеленський не повинен йти на вибори. Але те, що відбувається, не має назви. Вибіркове правосуддя або політичне переслідування. Давайте про все по кроку. Перше. Ще місяць тому стало відомо, що Зеленського переконали, що треба запровадити санкції проти Порошенка і закрити його. Так буде краще для Зеленського. Не знаю, хто його цьому переконав, але він в це повірив. Більше того, саме так стартують президентські вибори. Але це дурість. Це дурість, яка буде дорого коштувати Зеленському і країні. Поясню, по-перше, це побачать наші партнери в Євросоюзі, але це не підтримують вони. І так вже було з Тимошенко і Януковичем. І ми бачимо, що Зеленський крокує тим самим шляхом. Але давайте знову по черзі і знову відкотимося. Зеленський ненавидить Порошенка. Це його право. Але Зеленський не може підміняти собою правосуддя. Тому те, що він робить зараз, це зухвале знущання закону і імітація, фактично симуляр верховенства права. Як це відбувалося? Зеленський подивився на Трампа і подумав, а чому б мені теж не зіграти крутого ковбоя? Але бути ковбоєм і грати ковбоя – це різні речі. Тому рішення РНБО приймається, щоб накласти санкції, але Рішення прийняли, санкції наклали, а потім з'ясували, що, ну, по-перше, навіть не те, що санкції не можна накладати на людей, які знаходяться на території України, санкції можна накласти, коли це іноземець або це той, до кого українська Феміда не може дотягнутися. Тут взагалі це гвалтування закону і правовий нігілізм. Але Зеленський, мабуть, так уявляє собі верховенство права, коли своїм все, що завгодно, а ворогам закон і в тому трактуванні, якому ти хочеш. Саме тому спочатку прийняли рішення, а потім пригадали: нема подання на накладання санкцій. Рішення без подання ще, ну, це процесуальне порушення. І всі це розуміли, ті, хто побачили. Сказали про це Зеленському, і далі найцікавіше. Почали переконувати, а ніхто не хоче підписувати. Малюк і Буданов відмовилися підписувати подання, бо не дурні і розуміють про наслідки. А навіть тиск не допоміг, хоча знаю, що їх ломають і ломали, і по повній, але ні. Вони якраз дуже добре пам'ятають, що сталося з тими, хто ставив підписи чи за часів Януковича. Хоча декого з них вже повернули, і навіть люстрація не врятувала. Це Татаров, його якраз пригрів у себе на грудях Зеленський, ми бачимо, що відбувається. Далі намагалися, щоб хтось ще підписав, але виключно погодився представник Фінмону, очільник його, якого нещодавно призначили. Він та підписав, ну що з нього, людина некомпетентна, не розуміє, що зробила, але Фінмон не суб'єкт подання. Така біда. Знову почали шукати, вирішили, що буде підписувати Кабмін. Бо на підставі, до речі, повідомлення інформації від Фінмону. Ну, зрозуміло. Тим більше, що рішення ж РНБО вже є, тому тепер намагаються підкласти подання від Кабміну на основу інформації Фінмону. Справжнє шапіто, інакше і не назовеш. Порушення закону на порушенні закону. Але коли це зупиняло Зеленського, який вже порушив Конституцію стільки разів, що навіть не смішно. Тому бачимо саме таке. Але є маленький нюанс. Ми вже все це бачили. Бачили, коли було вибіркове правосуддя. Бачили, коли таку стратегію обирала влада. Бачили, коли влада вирішувала, що це їй допоможе. Не допомогло. Не допомогло і не допоможе. Але найцікавіше, що, по-перше, зараз це поверне в активну політичну гру самого Порошенка, тому що так привернути увагу до нього треба було ще додуматись. А по-друге, навіть якщо Порошенка закриють, чого би дуже не хотілося, тому що, ще раз кажу, ну, на підставі безглуздих звинувачень і не рішення суду, а санкцій по громадянину України, який вже, ну, знаходиться на території України. Я ще розумію, якщо б він був не в Україні, це одна історія, а тут зовсім інше. Так можуть накласти санкції по-любому, по будь-кому.
І навіть без приводу. Так от, зараз Порошенка повертають в велику політичну гру, а найцікавіше, що Залужний, якщо приймає рішення, виграє в першому турі. Чому? Поясню. У Залужного зараз в першому турі 42%, а у Зеленського десь 23-27. У Порошенка 10-12. Якщо ми 42 додаємо 10, 52 в першому турі в одні ворота. Ну, браво! Що я можу сказати? Зеленський зробив все можливе і неможливе, щоб взагалі унеможливити для себе перемогу на виборах. Чи розумів він, коли це робив? Навіть гадки не маю. Але це мене не повинно хвилювати. Це повинно хвилювати самого Зеленського. Ще одна історія – це те, що Зеленський фактично робить такі помилки не в перший раз. Він постійно не просто помиляється, а жахливо помиляється, коли не готує країну до вторгнення, готує до шашликів, коли робить обіцянки, які не виконує, і коли пробачає корупцію своїм і переслідує інших за політичну діяльність. Я розумію, що не всі люди сьогодні в політичному керівництві країни пам'ятають, що навіть екс-президент України Янукович вже так робив. І робив це по принципу «нам що завгодно, решта отримують закон в нашому трактуванні». Але тут не пахне ніяк законом, більше того, це саме те вибіркове правосуддя, про яке я казав раніше. І ще раз кажу, до Порошенка можна ставитись як завгодно, до нього є багато запитань, але те, що відбувається, не має ніякого відношення до закону. Це зведення рахунків, це помста, це порушення законів, все що завгодно, але не правове рішення. І ще одне, це 100% не дає згуртованості суспільства. Зеленський, розповідаючи, що нам треба всім об'єднатися, зараз так буде складно, розколює суспільство ще більше. Розколює, тому що атакує політичних опонентів, лідери суспільної думки, антикорупціонерів і журналістів-розслідувачів, громадське суспільство, бізнес, незалежні медіа. Він атакує все і всіх, хто загрожує його владі. Ще раз, влада стала наркотиком, на який присів Зеленський. І щось мені підказує, що зіскочити в нього не вдається. Що я можу сказати про все це? Це турна історія. В Європі на це зреагують. Більше того, так само, як зреагували на Януковича, але Зеленський не планує просуватися в Євросоюз і розуміє, що якщо зараз нам заблокують просування, він від цього нічого не втратить. Він почав вибори і хоче гратися в Лукашенка стайл.
Закінчиться це погано і для нього, і для країни. Ми це вже бачили декілька разів. Це він в той момент розважав політичну еліту і працював під замовлення, інколи навіть в лазні для Януковича і Медведєва. Але ми та були в той момент на Майдані, ми багато чого пам'ятаємо. Так, Майдан зараз неможливий через те, що йде війна. Але те, що робить Зеленський, ще раз кажу, розколює країну, послаблює суспільство і 100% не в інтересах України. Особливо, якщо на це реагує і суспільство в Україні, і наші партнери назовні. Тому варто все ж таки схаменитися. Бо якщо Зеленський не планує просуватися в Євросоюз, то українці якраз хочуть бути членами Євросоюзу. І бажано в своїй країні, а не втікати з країни якогось Зеленськоленд, який він будує під себе. Кім Чен Зе Україні не потрібен. Україні потрібні правила, закони, норми, верховенство права. А от це все шоу потрібно закінчувати. Тому ми розуміємо, вибори почались. Головне, щоб вони закінчилися в інтересах України. А значить, щоб Зеленський попрощався своєю посадою. Після виборів Україна скаже йому дякую. Але що буде далі, залежить від того, як зараз буде поводити себе Зеленський. Поки він поводить себе так, щоб його потім наздоганяли. Бо підстави все є. Слідкуємо уважно за всіма процесами. Не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо ставити вподобайки, не забуваємо поширювати відео і не забуваємо бути активними. Дякую, що це зробили. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па!